Червоний мак як символ пам'яті жертв війни вперше використано в Україні на заходах, приурочених до річниці завершення Другої світової війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Дизайн українського червоного маку розроблено за ініціативи Українського інституту національної пам'яті та Національної телекомпанії України. Автором символу є харківський дизайнер Сергій Мішакін. Як виготовляли символ пам'яті «Червоний мак» вихованці Бродівського районного центру науково-технічної творчості учнівської молоді, дивіться далі.
Протягом двох днів вихованці Бродівського районного центру науково-технічної творчості учнівської молоді під вмілим керівництвом Ірини Матвєєвої виготовляли символічних маків пам'яті до Дня пам'яті і примирення та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Адже червоний мак – це міжнародний символ, що, на відміну від смугастих стрічок, не несе жодного ідеологічного та політичного підтексту. Під керівництвом керівника гуртка «Початкове технічне моделювання» методиста Ірини Матвєєвої з допомогою керівників гуртків Марії Худик, Карпи Катерини, Ольги Щудло та Світлани Степанюк за сприяння ініціативної групи «Самопоміч» відбувся майстер-клас із виготовлення маків пам'яті, символів перемоги. Ірина Матвєєва на зустрічі розповіла, що офіційний символ квітки пам'яті надихнув її на творчу інтерпретацію маку та проведення навчань для своїх вихованців. Флорист показала, як власноруч, просто за декілька хвилин зробити унікальну макову квітку для того, щоб одягнути її восьмого і дев'ятого травня у знак пам'яті про загиблих за мир. Навіть для початківця ця робота не є складною. Проста заготовка, кілька рухів ножицями, поєднання деталей і обов'язково полум'я свічки. Як результат – об'ємна, неначе жива маківка.